Контрольний виїзд. Об'єднання «САМОПОМІЧ» запросило міського голову та комунальників спільно перевірити ті будинки, куди чиновники виїжджали півроку тому. Саме ці адреси позначені на карті проблемних в офісі об'єднання «САМОПОМІЧ». Тому під час таких виїздів міський голова дає доручення районним посадовцям та місцевим ел ка пе, а згодом, спілкуючись з мешканцями, особисто перевіряє, що було зроблено за його розпорядженням.
У цьому будинку міський голова побував півроку тому. Проблем тут не бракувало.
Це в першу чергу аварійний заїзд пожарний, якого не було в будинку. Це каналізація дев'ятого-восьмого під'їзду, прибудинкові території, освітлення. Ну і ряд таких ще ми піднімали питання зробити фасад і дах на новому будинку. На сьогоднішній день, я кажу, це виконано, крім фасаду і даху. На це, це нам і не обіцяли, тому що на це міська рада грошей не мала.
Як спрацювали комунальники і районна влада, міський голова під кінець року вирішив перевірити.
Пригадую, що ми сюди приїжджали, скільки це було часу?
В травні місяці.
дев'ятнадцятого травня, так?
Так.
І що за цей час зробили?
За цей час зробили нам пожарний заїзд від скрині.
Правда, пересварилися за нього страшно, Андрій
Так.
Але ви
Іванович.
За...
можете, можете заїжджати туди? Якщо є потреба?
Можуть, але вони ключі лишають на скрині, на охороні.
Ключі ми не маємо, ключі там на охороні скрині.
В охороні там, що скриню охороняє.
Ні, ну але якщо якісь завести якусь велику машину, то...
Якби якісь проблеми були, так, то можна вже заїхати.
Йдеш, домовляєшся з ними, вони дають.
Зробили освітлення, зробили доріжки, почистили ринви.
Так, освітлення зроблено.
Люди у цьому будинку давно вже говорять про створення О С Б Б, проте є суттєва перешкода.
Проблема є з е, жителями, з, меш... з мешканцями, тому що є дуже багато квартир, тоді коли збирались підписи, коли збиралися це, явно дуже багато квартир є або нічиї, або просто люди, які не мають відношення ніякого до цього будинку, тобто проживають, не знаю, на яких чи квартиранти, чи які, на яких умовах вони проживають, тобто спитатись нема з кого.
На гарячу лінію самопомочі щодня телефонують близько сорока мешканців. Якщо до вирішення їхніх питань не береться Ел Ка Пе чи райадміністрація, об'єднання «САМОПОМІЧ» організовує у такі будинки виїзди. Разом із чиновниками запрошують і міського голову.
Ми були тут у травні місяці, і було ряд таких проблемних питань, які винесли мешканці. Було Андрієм Івановичем сформовано доручення районній адміністрації. Ми сьогодні приїхали так якби на контроль. А ми САМОПОМІЧ, те, що ми допомагаємо мешканцям, ми ще й тримаємо це все на контролі.
Зараз в об'єднанні саме розпочали серію контрольних виїздів до будинків. За останні півроку юристи самопомочі провели понад сто таких зустрічей із львів'янами.